Свої січневі пенсії деякі українці отримують на кілька тижнів раніше, ніж зазвичай. У пенсійному фонді розпорядилися, аби кошти людям виплатили ще у грудні.
Для одержувачів пенсії через установи поштового зв'язку з датами виплати з четвертого по восьме січня виплата пенсії проводиться з двадцять дев'ятого по тридцять перше грудня цього року. Пенсіонерам, які з будь-яких причин не отримають кошти у грудні цього, цього, цього року, виплата буде проведена з п'ятого по двадцять п'яте січня дві тисячі шістнадцятого року. З дев'ятого січня поштові відділення будуть здійснювати виплату пенсії за звичайним графіком.
Тих, хто отримують свої пенсії не на пошті, а через банківські установи, повідомляють в обласному управлінні. Це розпорядження також стосується.
Пенсіонерам, які отримують пенсії через установи банків, встановленими датами виплати з четвертого по двадцять третє число включно, пенсії будуть зараховані на їх банківські рахунки у період з двадцять дев'ятого по тридцять перше грудня поточного року. Для пенсіонерів, у яких дати виплати через банківські установи визначено з двадцять четвертого та двадцять п'ятого числа, виплату пенсії за січень дві тисячі шістнадцятого року буде забезпечено у встановлені дати виплати у січні, тобто двадцять четвертого та двадцять п'ятого січня відповідно.
Перші кошти на поштові відділення, повідомляють в обласному управлінні пенсійного фонду, вони перерахували ще вчора. Сьогодні гроші надійдуть, кажуть, і у банківські установи. До слова, загалом на січневі пенсії українців держава виділила чотирнадцять мільярдів гривень.